У дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені зробили дивовижний експеримент. Вони змогли відкотити час назад на півсекунди у квантовому комп'ютері. Це означає, що при певних умовах час може поводитись не так, як ми звикли, а можливо і в паралельних світах він працює зовсім по-іншому. Також припущення є, що деякі випадки дежавю або пророчих снів – це такі витоки інформації з паралельних реальностей, де події ці вже відбулися. А тепер уяви, що якщо ти можеш керувати часом? Можливо, ви б хотіли, щоб він йшов повільніше чи швидше. Напишіть про це в коментарях. Якби у вас була така суперздібність керувати часом, то що б ви з ним робили? Отже, чи можуть емоції стати ключем до переходу в інші реальності? Ми, ми про це поговоримо згодом. Буває таке, що ви раптом відчуваєте, ось, я вже була на цьому місці, або я точно знаю, як закінчиться ця ситуація. Це явище називається дежавю, і науковці пояснюють його особливостями роботи мозку, який ніби заплутується між спогадами і поточними подіями.